Друзі, доброго ранку. Я хотів би закріпити деякий матеріал і сказати відповідно до деяких таких суджень, чому у наших учнів не дуже сконцентрована увага. Справа в тому, що ми навчаємо дітей віртуальним наукам, вони всі умовні, евклідова геометрія, фізика, хімія, це все системи, які дозволяють зручно представити стан речовин, стан тіл, об'єктів, які вивчають. Але це одна із систем, яка покладається на постулат Евкліда і віру в існування безкінечної прямої лінії. Як я раніше казав, безкінечної прямої лінії не існує, є межа її або безкінечності, або межа дослідника, який може цю лінію, уявля... скажімо так, дослідити. Тому цей постулат Евкліда, він недостатній. Після цього виникло ще дві геометрії. Це Евклід, це так звані сферична, гіперболічна геометрія. От. Але таким покликом часу було виникнення, виникнення нової системи дослідження, про яку я раніше розповідав. Це просторово-часовий континуум, деяка, деякий простір, який відрізняється від іншого простору. І така система дослідження дозволяє більш, більш щільно підійти до дослідження певних, певної взаємодії. Таких взаємодій ми нараховуємо вже відповідно до тих предметів і тих речовин, які вивчають вже більш точні науки, там хімія, фізика, навіть соціологія, економіка. Все це може бути представлено аналітично. Тому дуже важливо, щоб діти з самого початку Були сконцентровані і розуміли, що є умовно, а що є в дійсності. Вони живуть в світі, в якому рухається інформація дуже швидко, рухаються автомобілі дуже швидко. Цей світ не такий, як був там сто років, сто років тому. І тому я запропонував такий курс боксології, і, як ви бачите, для зосередження і розуміння предметів вивчення першим пунктом боксології є розуміння, що таке точка. Що таке точка? Потім ми переходимо і вивчаємо, що таке лінія. Потім розуміємо, що таке спіраль. Потім тетраксис, досить, здається, проста фігура, але на цій фігурі базується дуже багато взаємовідносин в динамічному середовищі. Що таке площина? Не буду навантажувати вас сьогодні, скільки нобелівських, там, не нобелівських, по математиці там інші премії даються, було захищено саме на за останні сто років саме за, по теоріям площини і взаємодії на площинах. Але то теж не, не, не зовсім не ідеальна система, та, тому що потім ми по, по теорії площини виходимо в тор, і там, скажімо так, тут є такий шостий пункт – астральні лінії. От про, про астральні лінії, про патенти, які були захищені, я розповім наступного разу. А сьогодні я хотів би ще, е, е, ще повернутися до попереднього заняття е, і е, з, е, закріпити такий матеріал, який ми розглядали е, на попередньому занятті. Е, це формула, е, первинна формула просторового часового континуума х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат плюс t квадрат дорівнює одиниці. Сутність полягає е, того дослідження, яке ми провели, відмовившись від е, е, канону е, евклідової геометрії гіперболічної і е, сферичної. Тобто ми намагаємося зрозуміти таку динамічну структуру, і в якій ми, ми хочемо знати, що це таке час. Тому що з X, Y, Z зрозуміло, це три де-об'єкт, Е, В іншому випадку це параметри майнкрафтового світу, це куб, е, шар там і так далі. А що таке час в цій системі? І тому я тут показую, що первинною інерційною системою я уникаю е, казати про гравітаційну систему, і я пояснював чому. Тому що маса тіла на Землі в нашій екосистемі є похідною від е, інших показників. І ось тут я даю розуміння е, поняття цього первинного показника, е, як ми умовно кажемо, першої інерційної системи. Перша інерційна система – це Земля, яка рухається навколо своєї осі. І тут я вивожу, що таке час в системі цього руху в цій інерційній системі. Врешті-решт, якщо, якщо вам цікаво, ви можете потренуватися. Це не дуже складні обчислення. Навіть ви можете спитати у джі пі ті, там, з якою швидкістю рухається точка на поверхні Землі. Ось точка, умовна точка на поверхні Землі, і з якою швидкістю вона рухається. От. І, в принципі, джі пі ті вам відповідає там триста шістдесят п'ять метрів на секунду. чотириста шістдесят п'ять метрів на секунду. Тому не дуже складно зрозуміти, що в цій системі, в цій чотири де системі, тому що в, в умовному, умовному статичному положенні ця точка має там, наприклад, X, Y, Z чотириста шістдесят п'ять метрів грані, грані відстані. А є ще чотири де напрямок, в якому рухається цей куб, кубик. Тому ми, в принципі, виходимо завдяки такому розумінню, як в динамічній системі цього першого інерційного рівня у нас може бути обчислюватися предмет, який знаходиться в нашій екосистемі між поверхнею землі і, ну, скажімо так, небом. От. Тому те, що нам доступно в цій динамічній системі, ми е, Складаємо уяву, як рухається, як рухається, як спочатку ми бачимо параметри об'єкту, а як потім він рухається в напрямку, який ми називаємо напрямком чотири D. От. І е, якраз склавши таке поняття, я наступного разу хочу розповісти про е, вже взаємодію тіл в цій системі і які, е, які патенти за останні там сорок років були е, знайдені для того, щоб ці, е, щоб обчислювати, об'єктивно обчислювати е, взаємодію тіл, скажімо так, в русі е, навколо Землі, або взаємодіяти в інших координатах цього простору. Так що у нас є, є тема <laughs> і є результати для того, щоб скласти, скажімо так, науковий простір для того, щоб об'єктивно це досліджувати. Тому що я хочу нагадати, ми, ми навчаємо дітей чотири-п'ять років в умовній системі е, е, релігійної, релігійно допущеної там системи вакууму, е, статичної системи, умовної системи Евкліда з релігією існування безкінечної прямої лінії. А це напряму входить в протиріччя у будь-якої людини з тим, що вона насправді бачить. Немає таких, ну, немає таких досліджень, які могли би сказати, що прийняті нами умовні основи можуть бути, можуть бути точно застосовані при дослідженні реальних процесів. Прикладна математика, в принципі, каже потім, забудьте, будемо досліджувати по, по, по тестовим параметрам і знову повертатися до елементарної арифметики. І так і відбувається. І після того, як ми в цьому умовному просторі навчили дітей умовним знанням, ми потім їх намагаємося кинути ще в ай ті-сферу. Тобто На, на підставі е, штучних даних е, ми потім хочемо сформувати з дітей якихось е, супергеніальних е, програмістів для комп'ютера. І таким чином вони мають запрограмувати ще для нас е, віртуальний простір на підставі таких умовних даних. А потім, врешті-решт, ми кажемо, там джі пі ті або сервер, або якась програма, вона якби не точна. І тому ми не можемо вірити взагалі ніякій науці. Ну, <laughs> та, <laughs> повторюю, наука, як і, не знаю, там інші відносини, завжди може привести до помилкових висновків. Тому давайте навчати дітей таким реальним речам, і тоді ми зможемо казати, що у нас там, наприклад, четвертий чи п'ятий клас, чи шостий, вже готовий до розгляду неконсервативних, неканонічних там якихось постулатів, а вони дійсно володіють знаннями і можуть їх застосовувати в наш, в нашому такому динамічному, ну, змінливому світі. От, таким чином. Добре, дякую за увагу. Головний боксолог країни Віталій Іщенко. До побачення.